Доброго дня, шановні прихильники футболу. До вашої уваги анонс дуже інтригуючих футбольних вихідних, футбольного вікенду, субота-неділя, дев'яте-десяте грудня. Таких топ-вивісок, як, наприклад, вчора, а саме Ювентус Наполі, не буде. Нагадаю, стара сеньора вчора здобула перемогу один нуль і таким чином, скоріш за все, Наполі складає з себе повноваження чемпіона. Але і сьогодні, і завтра у нас неймовірні матчі, по яким дуже багато запитань. Я відзначу насамперед два поєдинки в суботу, два в неділю. Тож, кому цікаво, дивіться відео до кінця. Єдиним мінусом поєдинків, що відбуватиметься в суботу дев'ятого грудня, є те, що вони розпочнуться паралельно один одному, а саме о дев'ятнадцятій тридцять за Києвом. В рамках чотирнадцятого туру німецької Бундесліги зійдуться Боррусія Дортмунд проти Лейпцига. В цей же ж саме час в Англії в рамках центрального матчу шістнадцятого туру А П Л зіграють Астон Вілла проти Арсеналу. Тож хоч не хоч доведеться обирати, за яким матчем спостерігати. Розпочинаємо з Німеччини. Дортмунд проти Лейпцига. Звичайно ж, прихильники цих команд бажали, щоб їхні улюбленці вели боротьбу за найвищі позиції, а саме за лідерство, але реалії на даний момент такі, що ведуть вони боротьбу лише за четверту позицію, але тим не менше дуже важливу Лігу чемпіонівську сходинку. На даний момент її займає Лейпциг двадцять шість балів, але у Дортмунда лише на один менше, тож за цю гру вони можуть не те що відіграти цю позицію, а й відірватися на цілих два бали. Дортмундці на правах господаря, звичайно ж, будуть фаворитами зустрічі, хоча не будемо забувати, що посеред тижня команда рубалася в Кубку Німеччини зі Штутгартом, де вилетіла звідти. Ну а ось Лейпциг спокійно готувався до цієї зустрічі і, звичайно ж, по логіці має бути трішки свіжішим. Хоча останнім часом Red Bull на виїзді, м'яко кажучи, не вражає, чотири поразки, одна перемога, але тим не менше сто відсотків гарантована безкомпромісність, оскільки в цьому сезоні Лейпциг на виїзді в нічию взагалі не грав. Та якщо й поглянути на очні протистояння цих команд в рамках Бундесліги саме на полі Дортмунда, також була лише одна нічия, і та, яка три три. За останні шість матчів обов'язково команди обмінюються голами і пробивають так званий тотал більше. Тож, як мінімум, безкомпромісність та результативність, я думаю, нам гарантована. А от що буде в матчі Астон Вілла - Арсенал, спрогнозувати вкрай-вкрай складно. Якби ми обговорювали цей поєдинок, скажімо, в якомусь із попередніх чемпіонатів, звичайно ж, він би точно не був центральним в турі. Але на даний момент, нагадаю, третя буде приймати першу команду, між якими лише чотири бали різниці в турнірній таблиці. Хоча, зважаючи на те, що дана зустріч відбуватиметься вже після того, як свій матч в турі зіграє Ліверпуль, можливо, на той момент Арсенал уже буде і другим. Хоча, як на мене, саме Астон Вілла додає центральності даній зустрічі, оскільки є, мабуть, головним відкриттям А П Л цього сезону саме зі знаком плюс. І в попередньому турі команда з Бірмінгема довела, що відтепер може перемагати і грандів, оскільки, нагадаю, здолали абсолютно по ділу Манчестер Сіті один нуль. Каноніри посеред тижня теж виграли чотири три у Лутона на виїзді, забивши переможний гол на останній секунді, але особисто я не виключаю того, що в тому матчі Арсенал діяв насправді, думаючи в тому числі і про гру з Астон Віллою, саме через те пропустив від Лутона цілих три голи.
А той факт, що зустрічатиметься краща домашня команда проти кращої виїзної команди А П Л, звичайно ж, додає неймовірної інтриги. Нагадаю, Астон Вілла всі сім домашніх поєдинків цього сезону виграла. Переходимо до матчів неділі. Тут також два поєдинки, які, наприклад, в минулому сезоні точно б не викликали такої цікавості, як на даний момент, але от реалії цього сезону такі. Тож о шістнадцятій тридцять в німецькій Бундеслізі гратимуть Штутгарт проти Байер Леверкузен. На даний момент третя проти першої команд турнірної таблиці, хоча, нагадаю, в минулому сезоні Штутгарт вів боротьбу за виживання, а Леверкузен ледь потрапив до Єврокубків. Довгих тринадцять років Штутгарт не знає смаку перемог в домашніх матчах проти Леверкузена і, звичайно ж, прихильники цієї команди, зважаючи на успіхи їхнього клубу в цьому сезоні, сподіваються, що в цьому матчі точно ця неприємна для них тенденція зміниться. Якщо це трапиться, то, нагадаю, для Леверкузена ця поразка може стати першою в сезоні, оскільки Хабі Алонсо та компанія поки що ні на внутрішній, ні на міжнародній арені в цьому сезоні не програвали. Даний поєдинок для Леверкузена є черговим іспитом щодо їхніх реальних претензій по боротьбі за чемпіонство. В попередньому турі, нагадаю, також був своєрідний іспит, і там вони здали його так собі, зігравши один один проти Борусії Дортмунд. І ось черговий матч проти серйозного супротивника, безкомпромісного супротивника, оскільки, нагадаю, Штутгарт є єдиним клубом Бундесліги, який поки що не зіграв жодного разу в нічию. Тож безкомпромісність поєдинку гарантовано, також, я думаю, команди не підкачають і в плані забитих м'ячів. Штутгарт на правах господаря завжди багато забиває, ну а Леверкузен в цьому сезоні на виїзді в Бундеслізі мінімум по два колотить у ворота суперників. Ну і на завершення ще один поєдинок, по якому ми маємо отримати відповіді на багато запитань. Це Барселона - Жирона в Іспанії. Поєдинок, що відбуватиметься в неділю, розпочнеться о двадцять другій нуль нуль. Третя проти другої команди Ла Ліги. Просто неймовірно. Диво, справжнє диво витворяє Жирона не лише в іспанській Ла Лізі, а й взагалі в клубному європейському футболі цього сезону. Хоча слід зазначити, що, як і раніше, керівництво команди основною задачею на сезон ставить збереження прописки в найвищому дивізіоні. І слід зазначити, що поки що чисто математично Жирона собі цієї прописки ще не гарантувала, тож є ще над чим працювати. Нагадаю, що в цьому сезоні команда українців Довбика та Циганкова зіграла лише один поєдинок проти топ-команди, проти мадридського Реала, і програла вчисту вдома нуль три. Тож, відповідно, головне питання даного матчу – чи зможе протистояти Барселоні Жирона сьогодні? Нагадаю, що в очних зустрічах у Жирони жодної перемоги над Барселоною. Хоча слід зазначити, що було дві нічиї і обидві були на полі Барси. Тож і до цього моменту Жирона виступала на виїзді краще проти Барси, ніж вдома, і відзначаємо, що в цьому сезоні саме Жирона є кращою виїзною і командою в плані набраних балів, і командою в плані забитих м'ячів, тож, можливо, прийшов ось цей історичний час та момент, коли Жирона здобуде першу перемогу над Барселоною.
Хоча, звичайно ж, будемо реалістами, в даній зустрічі саме каталонці будуть фаворитами. В цьому сезоні, нагадаю, вдома не змогли виграти тільки в одному протистоянні, поразка один два від Реала. Але слід зазначити, що за останні два місяці Барса, якщо вдома і виграє, то лише з мінімальною перевагою. Тож, думаю, і дана зустріч, і інші три поєдинки, які я запропонував до вашої уваги, будуть дуже цікавими та інтригуючими. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал, буду не проти. Всім, хто додивився до даної секунди, дуже-дуже дякую. На сьогодні все. На все добре.